Виборча комісія – колегіальний орган, і тому основною формою її роботи є засідання. Інша важлива форма роботи дільничної виборчої комісії – забезпечення проведення голосування на виборчій дільниці. Крім того, приймаючи звернення від виборців, розсилаючи виборцям іменні запрошення, комісія виконує передбачені законом обов'язки в іншій, відмінній від засідання формі.
Шановні члени дільничної виборчої комісії, я вам нагадую, що у складі нашої комісії 19 членів комісії. Зараз присутні 15. Двоє відсутні з поважних причин – це Іванчук через хворобу і Панкратова у відрядженні. Колитвінцев та Терен не повідомили про причину своєї відсутності. Але засідання комісії є повноважним за умови присутності більшої половини членів комісії від її складу, тобто 10 членів комісії. У нас на засіданні присутні 15 членів комісії, тож засідання є повноважним. Тому на підставі частини 5 статті 33 Закону України про вибори я оголошую засідання відкритим. У нас на засіданні присутні уповноважені особи політичних партій, довірені особи кандидатів по одномандатному округу, офіційні спостерігачі від політичних партій, кандидатів по одномандатному округу, громадських організацій, представники засобів масової інформації. Також пропоную дозволити бути присутнім на засіданні виборцю Шевчуку з приводу розгляду його заяви. Прошу голосувати. Хто за? 13. Хто проти? Немає. Утримались? Добре, двоє. Ще виявив бажання бути присутнім консультант-помічник народного депутата України Павленко. Ставлю це питання на голосування. Так, слухаю.
Я не вважаю за доцільне присутність сторонніх осіб на нашому засіданні. Крім того, ми не збираємось сьогодні розглядати питання, що стосується безпосередньо цього виборця. Тому моя пропозиція не дозволяти пану Павленка бути присутнім на засіданні комісії.
Хто ще бажає висловитись з цього питання?
А я вважаю, що народний депутат, якого представляє пан Павленко, достатньо зробив для нашого міста. І тому заслуговує на те, щоб ми його вшанували.
Ставлю це питання на голосування. Хто за це рішення? 7. Добре. Хто проти?
8. Утримались? Немає. Рішення не набрало більшості голосів від складу комісії. Тому рішення не прийнято. І пан Павленко не може бути присутнім на засіданні нашої комісії. Прошу залишити пана Павленко приміщення. Шановні члени комісії, вам розданий порядок денний засідання комісії. Пропоную взяти його за основу. Хто за? 15. Одноголосно. Рішення прийнято. Є якісь зауваження, доповнення, пропозиції?
Пропоную включити до порядку денного питання щодо засвідчення факту порушення відсутніми на засіданні Колитвінцевим та Тереном присяги членів комісії, що виявилося як систематичне невиконання покладених на них обов'язків членів комісії.
Чи підготовлений та розданий усім присутнім членам комісії проект рішення цього питання?
Так, ці члени комісії були відсутні і на минулому засіданні. Тому я підготувала проект рішення з цього питання і роздала його всім присутнім на засіданні членам комісії.
Гаразд. Тоді я ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за те, щоб включити цю пропозицію до порядку денного? 11. Хто проти? Троє. Утримались? 1. Рішення прийнято. Є ще пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді пропоную прийняти порядок денний в цілому з прийнятими поправками. Хто за це? 11. Хто проти? Троє. Утримались? 1. Рішення прийнято. Так, шановні члени комісії, у нас на порядку денному два питання. Перше – розгляд заяви виборця Шевчука щодо включення його до списку виборців. Доповідає по першому питанню член комісії Коротич. Будь ласка.
Шановні члени комісії, до нас звернувся виборець Шевчук Андрій Анатолійович, який скаржиться на те, що його батька Шевчука Анатолія Петровича не влучили до попереднього списку виборців. До заяви він додав копії паспорта батька, де було зазначено, що він зареєстрований за адресою будинок 26 по вулиці Квітковій, що знаходиться в межах нашої виборчої дільниці. Згідно частини 2 статті 39 та частин 3, 4 і 6 стаття 40, вношу пропозицію про передання заяви виборця Шевчука до органу Державного реєстру виборців. Проект постанови вам було надано заздалегідь, і ви мали змогу з ним ознайомитись.
Шановні колеги, чи є бажаючі виступити з цього питання?
А я вважаю, що заяву Шевчука слід залишити без розгляду, так як у частині 4 статті 40 говориться, що виборець має подати заяву особисто.
Шановні члени комісії, всі вимоги закону Андрій Анатолійович виконав.
Адже він свою заяву подав особисто. І згідно частини 3 статті 40 виборець може звернутися до комісії з заявою про усунення неточностей щодо себе особисто або інших осіб. Так що пан Андрій все зробив правильно.
Пропоную заслухати виборця Шевчука Андрія Анатолійовича. Будь ласка, пане Андрію.
Шевчук Анатолій Петрович, мій батько. Коли ми отримали запрошення на вибори всією сім'єю, запрошення для мого батька не надійшло чомусь. Тому я звернувся до виборчої комісії, щоб це з'ясувати, і виявилося, що імені мого батька нема у попередніх списках виборців. Я одразу написав заяву для уточнення, щоб уточнилися списки виборців. До речі, копія паспорта у мене з собою.
Скажіть, будь ласка, чи є потреба надати пану Анатолію можливість проголосувати вдома?
Так, він старий і хворіє, якщо є така можливість, він хотів би нею скористатися.
Що ж, тоді вам необхідно до 20-ї години 26 жовтня подати нам заяву Анатолія Петровича. Зразок можете взяти у секретаря. Також ви повинні подати медичну довідку про стан його здоров'я. Дякую вам за пояснення. Пропоную закінчити обговорення цього питання та поставити його на голосування. Хто за те, щоб передати заяву виборця Шевчука до органу ведення Державного реєстру виборців? 13. Хто проти? Немає. Утримались? Двоє. Дякую, рішення прийнято. Шановний Андрію Анатолійовичу, ми вас повідомимо про те рішення, яке прийме орган Державного реєстру. Пропоную перейти до розгляду другого питання. Член комісії Гурманкіна ініціювала це питання, тому надаю їй слово. Будь ласка.
Члени нашої дільничої виборчої комісії Колитвинцев і Терен вже друге не з'явилися на засідання і не повідомили причину своєї відсутності. На засідання повинні ходити всі, це обов'язок членів комісії. Про це йдеться в частині 9 статті 36 закону. Тому пропоную зафіксувати невиконання ними своїх обов'язків рішенням комісії і при повторному невиконанні обов'язків уже звертатися до окружної виборчої комісії щодо дострокового припинення їх повноважень.
А я вважаю, їх не попередили про засідання.
Шановні члени комісії, я особисто усіх запрошую на засідання комісії. І присутність усіх вас на засіданні є цьому доказом. Тому вважаю, що звинувачення пана Петренка безпідставне.
Я згоден, що ходити на засідання і виконувати всі інші свої обов'язки необхідно всім членам комісії. І я, як голова, Занепокоєний ситуацією, що склалася. У нас можуть виникнути питання з відсутністю кворуму. Отже, я вам пропоную поставити на голосування питання, що підняла пані Олена. Хто за? 11. Хто проти? Троє. Утримались? Один. Рішення прийнято. Шановне панство, порядок денний вичерпано. І нагадую вам, що наступне наше засідання відбудеться 17 жовтня о 18:00. Листи повідомлення роботодавцям ви можете взяти у секретаря. Що ж, дякую вам за роботу. Всім до побачення.
Загалом, засідання комісії проведено згідно з вимогами закону. Голова ДВК правомірно зауважив, що для включення питання до порядку денного воно повинно бути належно оформлено. Зокрема, має бути підготовлений проект рішення. Розглядаючи заяву виборця щодо невключення його до попереднього списку, комісія прийняла рішення відповідно до вимог закону, оскільки відмітка в паспорті про реєстрацію місця проживання та адресу житла є достатньою підставою для звернення до органу ведення Державного реєстру виборців.
Рішення з питань порядку денного дільнична виборча комісія приймає у вигляді постанови. Постанова оформлюється секретарем та підписується головою і секретарем комісії. Постанова має бути вивішена на стенді офіційних матеріалів дільничної виборчої комісії не пізніше ранку наступного дня після її прийняття, а прийнята напередодні дня голосування, у день голосування та під час підрахунку голосів, встановлення підсумків голосування не пізніше як через 4 години після завершення засідання виборчої комісії. Крім того, копія постанови видається суб'єкту виборчого процесу, якого вона стосується, на його вимогу не пізніше, ніж через 4 години після її прийняття, а прийнята напередодні дня голосування та в день голосування невідкладно. Якщо рішення прийнято за підсумками заяви виборця щодо неправильностей у списку виборців, то суб'єкту звернення Шевчуку копія постанови повинна бути надана не пізніше наступного дня. На кожному засіданні дільничної виборчої комісії ведеться протокол. Його підписують голова комісії або головуючий на засіданні та секретар. Протокол надається для ознайомлення членам комісії на їх вимогу не пізніше наступного засідання комісії.
Крім постанов і протоколу засідання, комісія може складати акти та протоколи. Акти засвідчують певний факт або подію, виявлені та визнані комісією. Протокол комісії встановлює підсумки певних дій, виконаних комісією. Особливо важливим документом є протокол дільничної комісії про підрахунок голосів.
Однак слід пам'ятати, що при підрахунку голосів, крім протоколу про підрахунок голосів, комісія також зобов'язана складати протокол свого засідання. І ще один важливий момент. Кожен член комісії в разі незгоди з прийнятим рішенням може подати окрему думку. На підготовку окремої думки закон відводить 2 дні.